Volchata13 – новий грумінг-салон в Харкові. Стиль та естетика, комфорт та якість. Та головне серце простору. Людина, яка дійсно любить свою справу, засновниця Дар'я Волкова постійно знаходиться тут, чому саме і все до дрібниць продумано. Зараз теж бачимо Дашеньку тут. Дашуня, ми вітаємо тебе.
Доброго дня! Дуже вдячна, що ви завітали до нашого простору. Волчата – це не просто салон, це велике кохання до усіх хвостиків. Ходімо, я вам покажу наш простір.
Мерщій.
Volchata13 – безпека, дбайливе ставлення, охайність і якість.
Угу. Бачимо величезну залу. Розказуйте, які послуги тут надаються.
Це наша грумерська. Тут відбуваються усі процедури. Ми робимо стрижечку, манікюрчик, чистимо зубка, вушка, оченятко. У нас є спа-послуги, гідромасажна ванна, найкращий спа для хвостиків, найкраща косметика, парфюми усіх видів, дівчачі, чоловічі, з цукерочками.
Щодо косметики високої якості та екологічна, розкажіть трошки детальніше.
Так, у нашому салоні представлена тільки сама якісна косметика. Є декілька брендів, які дійсно робочі, екологічні та роблять усе найкраще для шерсті, кожи вашого вихованця. Це косметика Гідра бразильська, американський бренд Девіс, екологічні фарби, які не містять аміак та дуже якісно впливають на шерсть та якість вихованців.
Взагалі, чи має значення, якою косметикою користуватися для своїх пухнастиків? Чому?
Так, звісно, щоб в першу чергу вони не чухались, щоб якість вовни була м'ягенька, блискуча, шовковиста. Це дуже важливо, це в першу чергу здоров'я вашого вихованця.
Тут працюють професіональні грумери та за потребою є можливість консультації ветеринара.
Ой, сердечко.
Ось так люблять <laughs> до тих, до кого приходять в грумінг-салон Volchata13. Дашенька, розкажи, будь ласка, про перукарські послуги, які ви надаєте.
Це наш грумерський столик, це наш найкращий майстер, інструктор, грумер, якого обожнюють ці хвостики. Її спілкування, її майстерність – це великий дар. Тут у нас роблять перукарські послуги, укладочки, стрижечки та все найкраще для ваших вихованців.
А взагалі, як підбирала команду фахівців, як ти шукала, як ти це робила?
Наша Анна працює у грумінгу з 2014 року, та я, як власниця 5 собачок, ми обслуговувались у неї. І коли прийшла ідея відкрити свій салон, то сумнівів не було.
Все хорошо, зайкин.
Ой.
Молодец. Ну, все хорошо. Уточки, да.
Ну, так джакузи.
Уточки. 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 Моя сладкая. Все хорошо, видишь?
Тихо, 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 тихо.
Наша ванна дуже функціональна, в неї є мікробабл, тому коли вихованець в неї сідає, він не лякається і поступово робиться гідромасаж, та він релаксує та розслабляється.
Такий своєрідний спа для братів наших менших. Та все ж таки перший місяць роботи, що б ти хотіла додати, можливо, вже на практиці, тобі чогось не вистачає.
Да. Так, в нас буде продаватись косметика, одяг, поки в нас один грумер головний, та ми будемо обирати ще для себе в команду. Це буде в першу чергу любов до тварин, професіоналізм та бажання робити цей світ краще.
Клас, це Volchata13, завітайте обов'язково, тут залишитеся задоволені.
До слова, у грумінг-салоні «Volchata13» діє благодійна акція на постійній основі «Лапка добра» або «Волчата допомагають». До підтримки може долучитися кожен на потреби тваринок, у яких немає дому.
Любов до тварин у мене з дитинства. Це пішло від моєї родини, мами, бабушки, дідуся. У дідуся взагалі голубі <laughs> живуть. Так, у нас є в родині, це не тільки модні породи, у нас є Маша, в неї три лапки, вона улюблена донька моєї бабусі. У нас живуть 4 котики, які жили на вулиці. Ця любов є з дитинства. Колись мама пішла на базар за чоботами і купила собаку.
Ось така чуттєва історія, так, і це все-таки, це ж від серця, мабуть, йде, так?
Так, це йде від серця, я дуже люблю це діло. Я не знаю, це моє життя.
Цьому неважливо себе заставити це робити, так? Це...
Неможливо, так. Я вже місяць встаю в 6 ранку, до цього я <laughs> це не робила. І я не маю втоми, я не маю якогось нехотіння. Я йду сюди залюбки та кожен день з радістю та з віддячністю зустрічаю ваших хвостиків.
Ну, власне, чому саме Volchata13?
Ну, по-перше, моє прізвище Волкова, та колись я гуляла за своїми вихованцями, вони мене не слухались, і я їм крикнула «Волчата!» І так воно з'явилося. <laughs>
Це вже, це, мабуть, асоціюють вже з тобою, так?
Так.
І що для тебе Volchata13? Що для тебе це дітище?
Це дітище, це моя сила, це моє серце та моя любов. Я дуже вдячна Всесвіту, що це в мене є.
Анастасія Почерніна, Юлія Меньшикова, Вадим Макарюк, Вісті.